Всім вітання! Сьогодні буде специфічне відео. Воно буде присвячено одній людині, яка досить таки багато допомогла мені в пошуковій моїй діяльності. А зараз я перед тим, як розказати трошки більше, демонструю, як світиться ефір. Чому це ефір? Це енергія зовсім інша. Я її називаю так ефір, так само називає її Саша. От я вам продемонстрував. Тепер дивимося. У нас стоїть два зустрічних діоди. І тепер буду проводити такий експеримент. Один діод буду відкидати і міняти полярність. Камера не передає. Розряд зараз значно зменшився. От, але тепер буде саме такий цікавий ефект. Я зараз буду брати провідничок. Дивимося, це із автомобіля до свічки йде високовольтна. І дивимося на, бачимо, є у нас іскра. От. Досить таки потужна. Пробой йде десь 2 мм. Тобто коло замкнуте. Я буду тут брати, тут іскри немає, бачимо, тут іскри немає, так? Тут іскри не буде. От, тут іскри немає. Тільки в цьому місці є іскра. Перед діодами. Це зараз у нас полярність одна, зараз поміняю полярність. Як бачите, поміняв місцями, полярність помінявся, знову дивимося. Тобто знову йде іскра, така сама, на такій самій відстані. Лампочка працює через діоди, тобто енергія через діод проходить, але певна частина енергії, якщо зараз я візьму отак, закорочу, бачите, яка тут енергія. І лампочка, закоротив, лампочка загорілася розрядні. Як ви щойно побачили, існує енергія, яка не проходить через діоди. Але коли ми діоди ставимо зустрічно, це так як вилка Авраменка похоже, так? От, і ця енергія вже проходить. Це досить таки тяжко пояснити, тому що я вам продемонстрував, що коло замкнуте, тому що якщо подивитися, у нас іде на землю, лампочка світилася, от, а енергія залишається перед діодами. І Полярність була змінена, але проходити вона не може. Це досить таки цікава енергія, я її називаю енергією ефіру. Може хтось там дискутувати, є вона чи немає, але є в мене такий товариш, який сьогодні святкує день народження. Я його хочу привітати з його черговим днем народження, який Боженько подарував. Хай йому він дарує міцне здоров'я і успіхів в його науковій діяльності. Зараз я говорю про Екімовських Олександра. Це наш український винахідник, який вже 12 років пробиває технологію свою, яка працює на вільній енергії, яка дозволяє переробляти мусор. Також в нього є ще дуже багато напрацювань, є в нього напрацювання ті, що пов'язані з дослідами Тесли. Він був в музеї Тесли, і коли він там побував, він цим заразився, як то кажуть, цією хворобою, і вже багато років цим займається. Він був в мене неодноразово, ми з ним працюємо, спілкуємось, обмінюємось досвідом, відео, не все те, що йде в ефір, але так між собою у нас, як то кажуть, гарна співпраця. Так що ще раз його з днем народження, і в своєму описі я скину відео, де він в мене у відвідинах. Ми разом з ним займаємося експериментальною діяльністю. Сьогодні я не демонстрував якихось там надефектів, тому що це все в попередніх моїх відео. Але от такий експеримент я демонструю вперше. Сьогодні я сам його, тобто я бачив, що це не діоди, ця енергія не проходить через діоди. Але те, що коли ставиш два діоди паралельно, вона проходить. Діоди цілі, я перевіряв, то, що і міняв вже, як то кажуть, один, другий, третій, четвертий, думав, щось може з діодами не так, чи ще що. От. А це пов'язано саме з цією цікавістю цієї енергії. Тобто, якщо паралельно ставимо два діоди, ця енергія проходить, тобто якби робить коротке замикання. Якщо ж ми ці діоди перевертаємо вправо-вліво, ця енергія через них не проходить. Хоча коло замкнуте, тому що лампочка світилася і енергія, тобто коло було замкнуте. Якби коло було розімкнене, вони повністю блокували прохід енергії, то лампочка б не світилася. Це говорить про те, що діоди якби пропускають тільки частину енергії. Тобто тут є два види енергії, і одна із них, яку ми називаємо ефірна енергія, через діоди не проходить. От, можливо, я помиляюся, це, як то кажуть, всі ми можемо це робити, але це моє бачення, це я вам продемонстрував. Хто щось може підсказати, прокоментувати, будь ласка, Чекаю ваших коментарів. Ще раз вітаємо Олександра Якимовського з його днем народження, всього йому найкращого і до нових зустрічей.